Сьогодні ми приїхали на Vista Auction забрати деякі речі, які ми придбали на аукціоні, а також спробувати повернути ліжко, яке нам продали. Писало воно new, але насправді там тільки три болта, щоб його скрутити, і ще якоїсь деталі не вистачає. Перевіримо. Окей. Мені видали мої 7 items, і зараз я їх везу до машини, перевірю, чи все на місцях. Ну що, ліжко в нас взяли, всі посилки ми одразу ж перевірили, все на місці. Ми зробимо розпаковку наших, ну, це не подарунки, ну, ось саме це подарунок. Те, що ми купили на Vista Auction. Тож, поїхали. Перший лот, і самий найдорожчий, це Fellow чайничок. Це мій чоловік буде варити собі каву. Це буде йому подаруночок. Один із на Різдво. Ось. Він оригінальний, новий, він був просто розпакований. Він має навіть серійний номер. Ось таким чином воно виглядає. Наступний лот — це коврик. Зараз ми його одразу ж, опачки, розкладемо. Наступний лот — це у нас лампа. Вона ось така висока, ось таким світильником. Хочеться все в такому більш стилі бохо зробити, але побачимо, наскільки у нас це з самого початку вийде. І тут є пульт, щоб переключати режими світла. Ну і ще декілька лотів. Це подушечка для Любаша. Ми вже її вчора розпакували. Потім віник і совок. Просто хотілося там ще більше всього купити, тому що це в одному місці. І ти туди приїжджаєш, все забираєш, що тобі потрібно. Але на цьому аукціоні реально потрібно сидіти і вбивати море свого часу. О, це не як ти зайшов в онлайн-магазин, все собі додав в корзину, і воно там, чи ти приїхав, пікапнув, чи тобі воно приїхало доставкою. Ось, і такі вішалки, ціла коробка. Це ще не все. Нам ще дуже багато потрібно додому речей.